Так, друзі, нам написала глядачка із Фастова після російських обстрілів нещодавних 29 листопада і пише нам, що ми тут, жителі Фастова, два дні без світла, без електроенергії, без тепла, живемо в таких умовах. І ми відправили туди знімальну групу, і Влада Грубич вирішила вивчити, а як же ж оговтується Фастів після російського обстрілу нещодавнього, і вона поспілкувалася з місцевими жителями. І зараз всі історії на ваших екранах. Владо, привіт тобі, Фастів на включенні.
Колеги, ще раз вітаю. Я зараз у самісінькому центрі Фастова, це Соборна площа, і можете почути, що місто буквально живе гулом генераторів. Ну, здавалося би, нічого дивного і нового для нас, українців, але саме тут, у цьому місті, в Фастові, вже такий гул, такий звук триває протягом 4 днів. І от, власне, ось ця атака 29 листопада на місто, вона була однією з наймасовіших за час повномасштабного вторгнення. У ніч на 29 листопада прозвучало понад 10 вибухів, і одразу ж після першого повне знеструмлення міста. Міський голова Михайло Нетяжук зазначив одразу, що пошкодження інфраструктури місцевої енергетичної дуже значне і відновлення займе тривалий час. Власне, про те, що наразі все складно у місті з електрикою, написала нам і наша глядачка на сторінку в інстаграмі Катерина Лукієнко. Вона описала будні. Телефон розряджений, при свічках і говорили, і їли, і шили, і взагалі бачити місто таким темним дуже моторошно. Але водночас міський голова Фастова Михайло Нетяжук додав на своїй сторінці, що енергетики ціною надзусиль роблять усе, щоб організувати резервні шляхи подачі електроенергії в місто, щоб у кожній оселі хоча б по парі годин на день протягом 2 годин світло з'являлося. Разом із тим спеціалісти просять одразу по появі електрики не вмикати потужні прилади, пральні машини, бойлери, духовки, праски та іншу енергоємну техніку, адже різке навантаження воно може спричинити вторинні аварії та ускладнити роботу з відновлення. Ну от, власне, такою ситуація є і на цей ранок. А напередодні я приїхала також сюди до Фастова, щоб поспілкуватися особисто з місцевими мешканцями, запитати, як вони зараз переживають такий непростий етап для свого міста, для свого життя. Пропоную послухати фастівчан. А взагалі графіки зараз діють уже чи ще ні?
Ні. Кажуть, там дуже серйозні пошкодження, так що це все не дуже просто.
Нічого страшного, що немає. Приживаємося, колись люди як жили. Не було ні холодильників, ні стиралків. При світі робили уроки. Зараз є ліхтарики, лампочки.
Аби тільки мир був.
А то, що світла немає, ми переживемо. У нас печка є, така дровами палимо, павербанк для світла. Всі оптимістично настроєні люди. Ніхто не в паніки, нічого. Всі кажуть, слава Богу, аби що нас не бомбили.
По декілька годин ми маємо світло і все одно можна зарядитися, і можна приготувати їсти.
Ми розуміємо ситуацію, хоч трошки, але є світло, і ми задоволені.
А де ви шукаєте інформацію?
Є Фастівській міської ради чат-бот в Телеграмі, Вайбері. Тобто користуємося мобільний інтернет, читаємо новини.
Інтернету нема.
А як проводиш час свій вільний тепер?
В других іграх без інтернету.
Хотілося б з інтернетом, так?
З інтернетом.
Сказали, по чуть будуть давати світло, та й все. А далі побачимо, що буде.
Так, а як
На генераторах працюємо, бачите? Цей город в генераторах.
Пристосовуємося, життя продовжується. Жити треба, посилку не можу відправити, тому що перебої зі світлом. От. Не можна роздрукувати документи. Йду другий раз сьогодні.
Але я так розумію, що і ви, і взагалом так люди в Фастові позитивно налаштовані.
Ну, я думаю, що так. Ну, а що нам остається робити? Ну ж нічого не даш, ну будеш, ну куди ти підеш? До мера. Він написав в телеграмі, вибачився, що така ситуація не від нього, не від нас це залежить.
Колеги, от знаєте, що мене найбільше вразило вчора у фастівчанах, тому що вони дуже позитивно налаштовані, попри от такий темний період в буквальному сенсі слова. І вони максимально роблять усе, щоб от зберегти ось цей позитив. І це без перебільшення, от є з чим порівняти. І мало того, що вони позитивно налаштовані, кажуть про те, що все буде добре, аби не гірше. Вони ще й наполегливо запрошують до свого міста трошки надовше, щоб його побачити. Адже за їхніми словами, Фастів прекрасний. Я не маю сумніву, колеги.
І це і побачили таку певною мірою незламність фастівчан з одного боку, а з іншого боку, все-таки планувати життя якимось чином треба. Влада, то якісь прогнози, які перспективи хоч є?
Так, наразі, на жаль, немає конкретної перспективи, коли саме вже з'явиться нормальне погодинне відключення світла за графіками, але попередньо от уже ближче до сьогоднішнього вечора, імовірно, хоча б з'явиться от погодинне відключення. Графіки поки не обіцяють, але от погодинне відключення очікуємо. Ну і, власне, будемо спостерігати за новинами. Ну, а зараз, як я вже казала, світло воно періодично з'являється, але рандомно, тобто планувати щось достеменно нереально. Однак, все ж таки, як я вже казала, почекаємо на позитивні новини. І також важливо зазначити, що критична інфраструктура міста, вона працює безперебійно. А також по місту є пункти незламності, де за необхідності можна Підзарядити всі свої прилади, ну і звісно, що можна там і зігрітися. Ну, така інформація з Фастова. Наразі також от бачу, що все працює на генераторах, але, як уже зазначили за позитив фастівчан, будемо сподіватися, що ця енергія вона акумулюється і все ж таки на нас чекатимуть і на фастівчан чекатимуть гарні новини, колеги.
Сподіваюся, разом з тобою. Влада Грубич із Фастова на Київщині тільки що розказала, як оговтується місто після російського обстрілу 29 листопада. Тільки що побачили. Ну і ви нам пишіть, шановні глядачі, де ви там є, як усе маєте, як ви організовуєте своє життя на тлі блекаутів, тому що будемо разом з вами вивчати, можливо, якісь іще скіли життєві для себе підчерпнемо.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір "Танці з зірками. Рух до життя" у грудні на 1+1 Україна.